Ми йшли удвох з тобою вузькою стежкою по полю. Я гладив золоте колосся, мов гладить милому волоссю. Щаслива, ніжна наречена, а ти йшла поперед мене, моя струнка, солодка згубо. І я помітив, як ти грубо топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці, немов траву безплідну дику, топтала і не чула крику тих колосочків. О, я хотів тобі сказати, що те колосячко вусате, то не всепущий трун мозільний, то молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка гуцулка з долівки вчила піднімати, як батька в руку цілувати. Та я змовчав. Я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно. Але мені тоді здалося, що то не золоте колосся, що то любов мою безмежну стоптала так необережно.